Давайте з вами разом розберемо типовий кредитний договір, на що потрібно звертати увагу для того, щоб захистити свої права. Якщо звернути свою увагу на зазначений кредитний договір, він є максимально типовим. Так, я прибрав зайву інформацію про клієнта, але відповідно дата кредитного договору, тіло кредиту 10 500 гривень, строк кредитування 30 днів, це дуже важливо. Процентна ставка денна 2,5%. Це дуже важлива інформація. І є, відповідно, формула, яким чином вираховується загальна вартість кредиту. Тобто дата, коли його мають повернути, відсоткові ставки і загальна сума кредиту. Орієнтовна загальна вартість позики в гривні. І ось це саме та сума, яку ви маєте повернути. Це дуже важливий момент. Якщо не відбувається жодної пролонгації тощо, це єдина сума, яку ви маєте повернути. Зайва інформація, так, потрібно розуміти, яким чином здійснюється пролонгація кредиту тощо, але за загальним правилом це є максимальна сума, яку мають право вас вимагати. Якщо кредитори вимагають більшої відповідно суми, то ви можете не задовольняти такі їх прохання.